Рваними ритмами, стрімкими потоками щось потужно гупає в грудях, з чистими помислами, твердими кроками, хай світло небесне засяє в людях. Хто сам вирішує долю, хто сам приймає рішення без бруду, без блуду, без гною, без болю, життям своїм залишається втішеним. Свій на свого не здійме руку, брат на брата не скаже свого. Прийме удар, піде на муку. Брат за брата, свій за свого.
Сьогодні дуже важливо, що в кожному українському місті ми маємо свій невеликий майдан, що ми тут згадуємо події Майдану, що ми повертаємося до тих відчуттів і тих думок, з якими ми всі виходили на Майдан рік часу тому. І дуже важливо також, щоб ми не просто згадували, з чим ми виходили і заради чого ми виходили, щоб ми думали, які саме зміни ми можемо зробити на місцях. Тому що люди не відчувають, що країна міняється, люди не відчувають, що ні, що ні влада зверху міняється, ні влада знизу міняється. І нам дуже важливо робити маленькі кроки, ті, які ми можемо в кожному місті, в кожному селі, щоб рухати зміни знизу. І я вважаю, це наше ключове завдання, і особливо сьогодні, коли ми маємо рік часу і підводимо певні підсумки того, що ми здобули, а чого ми не здобули.